Вітаю на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – повторення написання букв Г, П та Т. А також пригадаємо велику букву у власних назвах. Пригадаємо секрет. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхнись собі, усміхнись друзям, усміхнись тому, хто поруч. Гарною нам настрою! Відгадай на загадку. Як веселка кольоровий має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить. Так, це папуга, звичайно. Розумний, кмітливий папуга. Складемо звукову модель слова папуга. Для початку промовимо це слово по звуках. П, А, П, У, Г, А. Перший звук П. Твердий приголосний. Звук А. Голосний. Звук П. Твердий приголосний. У. Голосний. Г. Твердий приголосний. А. Голосний. Скільки звуків в слові папуга? А скільки букв? Тоді давай відгадаємо ще одну загадку. Хитрий, хижий і смугастий. Пазуристий та ікластий. Сам він родом із тайги. Здогадались, хто такий? Звісно, це тигр. Спробуй скласти звукову модель слова «тигр» самостійно. За потребою можеш поставити відео на паузу. Перевіримо. Т, И, Г, Р. Скільки звуків в цьому слові? Скільки голосних? А скільки приголосних?
Давай згадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина, по можливості, спирається на спинку стільця, обидві ноги стоять на підлозі. Якщо ж раптом ноги не дістають до підлоги, краще поставити підставку під ноги. Обидві руки лежать на парті або столі. Зошит або буквар лежить похило, його нижній куточок дивиться прямо на тебе. Ручку або олівець тримаємо трьома пальчиками. Розпочинаємо ми роботу на сторінці двадцять вісім нашого букварика. Підготуємо відкритий буквар, поруч покладемо олівець або ручку, якщо ти вже пишеш ручкою. І, звичайно, підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику. Завдання чотири на сторінці двадцять вісім. Виконай самостійно. Постав відео на паузу, роздивись всі букви, які написані в синій рамці, та закресли ті букви, які написані неправильно. Відео на паузу, виконай завдання, потім повернись до перегляду.
Скільки закреслених букв? Їх має бути три. Давай подивимось, які саме. У цієї малої рукописної букви Г занадто довгий носик. Ця буква П перевернута догори дригом. Де ж остання, третя неправильно написана буква? Так, ось вона. Теж зовсім неправильно нахилилась. Тоді не гаємо часу та переходимо до наступного завдання. Завдання п'ять в нашому букварі. Прочитай склади. Що об'єднує склади в кожному рядочку? Вони починаються з однакової букви. Абсолютно правильно. Пригадай написання рукописних букв, постав відео на паузу та пропиши по пів рядочка кожного складу. Не поспішай. Намагайся писати красиво, охайно, правильно поєднуючи букви. Згадаємо, як це робити. Після того, як ти напишеш це завдання, повернись до перегляду, і ми перевіримо, чи все у тебе вийшло. Давай подивимось. Отже, буквосполучення або склад Г. Гу. В другому рядочку треба було прописати Пі і Пи. В третьому рядочку склад Та та склад То. Придивись уважно, чи вдалося правильно поєднати букви, пригадати написання цих букв. Якщо раптом щось не вийшло і щось забулось, потренуйся писати ці, бук- ці буквосполучення в звичайному зошиті. Ну а ми трохи відпочинемо перед тим, як продовжимо роботу. Сідай зручненько, виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані.
Наші оченята трохи відпочили, тож продовжимо роботу у букварі. Нас чекає завдання шість. Під кожним малюнком склади або навіть букви переплутали свої місця. Тож наше завдання – відновити слова і записати їх. Давай подивимося в першу рамку. Спробуй прочитати імена, які переплутали всередині себе склади. Ім'я хлопчика Тарас. А яке ж ім'я у дівчинки? Так, ім'я дівчинки Поліна. Абсолютно правильно. Тарас і Поліна. Постав відео на паузу і самостійно запиши на першому рядочку під малюнками це словосполучення Тарас і Поліна. Але перш ніж писати, давай пригадаємо, як ми пишемо імена людей.
Імена людей ми завжди пишемо з великої літери. Це правило ми вже дуже добре знаємо. А які ще слова ми пишемо з великої літери? Назви міст, назви країн, назви річок і гір. Власні назви, імена ми завжди пишемо з великої літери. Тож відео на паузу, запиши словосполучення Тарас і Поліна у свій букварик. Не забувай, «і» – це окреме слово. Тож зліворуч і праворуч від нього має залишитись трошки порожнього місця. Розберемося з ще двома дівчатками, у яких теж переплутались букви в іменах. Спробуй відновити ім'я дівчинки ліворуч. Так, це ім'я Галина. А яке ж ім'я у дівчинки праворуч? Подивимось, чи правильна твоя здогадка. Тамара. Ім'я дівчинки праворуч – Тамара. Тож ми відновили імена дівчат Галина і Тамара. Як ми будемо писати імена цих дівчат? Теж з великої літери, абсолютно правильно. Запиши і ці два імені в свій букварик на другому рядочку під малюнками. Давай перевіримо, чи вдалося згадати всі букви і чи вдалося згадати всі поєднання букв. Перевір своє написання із зразком на екрані. Чи все вдалося? І ще раз пригадаємо, як ми завжди пишемо імена людей, клички тварин, назви міст, сіл, країн, річок, гір. Завжди з великої літери. Молодчинка.
І у нас осталось ще одне останнє завдання. Завдання сім. Мені здається, там у букварику просто порожній рядочок, правда? Придивись уважно. Тоді для тебе у мене є окреме завдання. Прочитай речення, яке з'явилось на екрані. Чи всі слова тобі відомі? А що спільного між всіма словами в цьому реченні? Так, всі слова в цьому чудовому реченні починаються однією тією ж буквою, буквою Г. А чи всі слова написані з маленької літери, крім першого в реченні? Які слова написані з великої літери? Грицько. Крім того, що слово Грицько починає речення, воно обов'язково пишеться з великої літери, тому що це... Так, це ім'я хлопчика. А які ще слова написані з великої літери? Глухові. А що таке Глухів? Назва міста в нашій Україні. Тому якщо раптом ти з Глухова, тримай від мене великий привіт. І, здається, у нас залишилось ще одне слово, яке пишеться з великої літери. Говерли. Що ж таке Говерла? Говерла – це назва гори в українських горах Карпатах. Найвища гора в Україні – Говерла. І ось тепер в завданні сім на порожньому рядочку, поставивши відео на паузу, запиши три слова з цього речення, які починаються великою буквою Г. Між словами не забувай залишати трохи порожнього місця.
По закінченню уроку не забудь сфотографувати свою роботу та надіслати її вчителю, щоб він або вона помилувались твоєю чудовою роботою. А ми відкладаємо олівець і трохи пограємо. Прочитай слово. Мурашник. А ось тепер треба добре подумати. Для зручності навіть можеш поставити відео на паузу ще раз. З букв слова «мурашник» склади інші слова. Нагадую, щоб добре подумати і у тебе був час, можеш ставити відео на паузу. Я теж не гаяла часу і складала слова так, як і ти. Які ж слова у мене вийшли? Подивись, як багато. Прочитай їх, будь ласка. Мир, Рим, наш, шум, рак, рука, кури, шина, мука, миша, шрам, шура, мушка, рушник. Ось як багато слів вдалося скласти з букв одного тільки слова «мурашник». А нам вже час оцінити свою роботу на уроці. Чи добре працювалось? Розфарбуй клітинку біля потрібної крапельки. А я, звичайно, розфарбую свою. Підсумуємо сьогоднішній урок. Які вправи ми виконували на уроці? Що було робити важко? Продовжуй речення. Мені не сподобалося сьогодні. А що ти хотів би або хотіла б ще виконати? Які завдання були б тобі цікаві? Наш урок добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі щиро дякую за твої старання і за твою увагу до моїх уроків. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!